Всі ми понад півтора роки чекаємо, а чим же завершиться досудове розслідування у кримінальній справі щодо розкрадання гуманітарної допомоги в Запорізькій області, у справі так званих запорізьких мародерів. Всі ми добре пам'ятаємо, як влітку 2022 року детективи НАБУ провели ряд гучних оперативно-розшукових заходів, слідчих дій, обшуків, як в адміністративних будівлях, так і безпосередньо у окремих посадових осіб Запорізької міської ради та Запорізької обласної військової адміністрації. За результатами цих слідчих дій було порушено аж 6 кримінальних справ. Вони стосувалися і незаконного поводження зі зброєю, і незаконного обігу наркотичних речовин, які були винайдені під час обшуку, і легалізації коштів, отриманих злочинним шляхом, і здобуття активів заступником голови ЗОВА на суму понад 7,5 мільйонів гривень, і зловживань з гуманітарною допомогою, яка надходила до Запорізької області протягом цього року. А це, на хвилиночку, за даними викривача НАБУ Євгена Шевченка, понад 22 морських контейнера, 389 залізничних вагонів та 220 вантажівок міжнародної та урядової гуманітарної допомоги, яка надійшла до Запоріжжя. Так от, всі ці справи були об'єднані в одне кримінальне провадження за номером 52 022 90 137, яке було внесено в єдиний реєстр досудових розслідувань 14.06.22 року з відповідною кваліфікацією. Так от, саме щодо цього об'єднаного кримінального провадження я і зробила депутатський запит до НАБУ, в якому просила надати інформацію, а що взагалі з цією справою, на якій стадії знаходиться досудове розслідування по цій справі. Сьогодні я отримала відповідь на своє звернення, датоване 29 лютого. І я вам скажу так, вона мене, ну, м'яко кажучи, здивувала. Я долучу її до свого відеозапису, ви зможете ознайомитися особисто, і вона не є секретною, але коротенько. Детективи НАБУ розповіли, які дії вони вжили, яких осіб встановили, які незаконні дії цих осіб, в чому вони полягали. І зазначила про те, що для того, щоб фіналізувати розслідування по цій справі, вони звернулись до управління Східного офісу Держаудитслужби України в Запорізькій області для того, щоб аудитори цієї служби порахували суму завданої діями цих посадових осіб шкоди.
Так от, управління Держаудитслужби зазначило, що вони не можуть порахувати завдану державі шкоду у зв'язку з, отут увага, з тим, що Кабінет міністрів 25 березня 2022 року прийняв постанову, а це на хвилиночку, на 10-й день після повномасштабного вторгнення, прийняв постанову номер 202, відповідно до якої уряд зазначив про те, що на період воєнного стану всі вимоги законодавства і нормативних актів, які стосуються порядку отримання, використання, обліку, зберігання та звітності за гуманітарну допомогу, не застосовуються. Крапка. Тобто уряд надав таку індульгенцію, таке право абсолютно безконтрольного і беззвітного використання гуманітарної допомоги обласним військовим адміністраціям. Це звучить доволі цинічно, тому що ця постанова діяла аж до 1 грудня 2023 року. Весь цей час, виявляється, з обласних військових адміністрацій ніхто не вимагатиме і не зможе вимагати ані контролю, ані звітності, ані відомостей щодо обліку, щодо розподілу, використання цієї гуманітарної допомоги. І це виглядає доволі цинічно, тому що цей же уряд і цей же Кабінет міністрів просто закручує болти і гайки тим волонтерам, щирим волонтерам, які за власні кошти, власним життям ризикуючи, витрачаючи власний час, виїжджають за кордон, привозять автівки, там, дрони, якісь комплектуючі для військових. І той же Кабінет міністрів влаштовує їм марафон на виживання. Ми ж нещодавно бачили ситуацію, яку описував пан Бушаров, про те, як волонтер, який був включений до програми «Шлях», не зміг виїхати за межі України за автівкою, яка там вже за кордоном чекала військових, через незрозумілі причини його просто не пропустили на пункті пропуску. І водночас уряд вимагає від таких волонтерів жорсткої звітності. Від волонтерів і військових, які отримують цю допомогу. Ну, чи не абсурд це? Повертаючись до питання цієї справи, НАБУ зазначило про те, що вони вимушені були перекваліфікувати дії цих посадових осіб з частини 5 статті 191, а це розтрата гуманітарної допомоги в особливо великих розмірах, На статтю 203 прим. 2, ну це зловживання з гуманітарною допомогою, вона не є тяжкою, і передати цю справу для подальшого розслідування Головному слідчому управлінню Національної поліції України. Ця справа з 5 грудня знаходиться там. Так от, що я хочу сказати. Я не покладаю абсолютно жодних сподівань на те, що ця справа буде розслідувана ефективно і що хтось з винних осіб буде покараний. Ми вже бачили ситуацію, коли тоді колишній очільник ЗОВА пан Старух відправляв автобуси з гуманітарною допомогою на тимчасово окуповані території Мелітополя, Енергодара, інших міст, а окупанти там викрадали цю гуманітарну допомогу, але одразу ж повертали ці автобуси до Запоріжжя. І знов Запорізька обласна військова адміністрація завантажує ці автобуси, звітує, що ми знов туди відправили, і знов вони вкрали цю гуманітарну допомогу. І так кілька разів вони про це пости в своїх телеграм-каналах писали. Так от, я зверталася тоді до Нацполу і до Головного управління Національної поліції з тим, а скільки ж кримінальних справ порушено за заявами очільника ЗОВА Старуха по цим фактам. Тому що це міжнародний злочин, на хвилиночку. А нуль. А вони взагалі не зверталися, вони не вважали це злочином. Тому про яке розслідування може йти мова, якщо стільки фактів ми зазначали про продаж гуманітарки, про те, як ця гуманітарна допомога, яка була схована в навчальних закладах, просто зіпсувалася, бо не була вчасно надана тим, хто її потребував. Як наступний очільник Запорізької обласної військової адміністрації Малашка знайшов там якийсь схрон гуманітарної допомоги, яка призначалася військовим, і вона не була надана тим, хто її чекав. То про яке розслідування може йти мова? Мені дуже прикро про це казати. І я розумію, наскільки великий суспільний попит саме на справедливе розслідування цієї справи. Але хеппі-енду не буде. Не буде, принаймні зараз, того, на що ми розраховуємо. Чому не буде? Тому, що я бачу, для цього потрібна політична воля. Воля для того, щоб не покривати цих мародерів, а розслідувати ефективно, дати вказівки, надати документи, не приховувати їх, не знищувати їх. Але такої політичної волі зараз не буде. Хоча б тому, що Той, хто стояв на вершині цієї піраміди, а саме заступник голови Офісу президента Кирило Тимошенко, який курував повністю розподіл гуманітарної допомоги по всій Україні, він не поніс покарання і не понесе, я так розумію, принаймні зараз, за свої гуманітарні автівки, за інші дії. І знаєте, я багато спілкуюсь з фондами, міжнародними фондами. Вони кажуть про те, що вони не бажають співпрацювати з органами, державними органами виконавчої влади, з органами місцевого самоврядування. На жаль, тому що вони їм не довіряють, тому що шалена корупція. І співпрацюють навпаки з перевіреними волонтерами і благодійними фондами, які вже себе зарекомендували. І це ганьба. Ганьба для держави, ганьба для нашої влади. Тому що, знаєте, як мені сказав один військовий, настали такі часи покарання невинних і нагородження непричетних. На жаль, я змушена згодитися з ним. Тому що, коли ми бачимо, як посмертно нагороджують наших військових медиків, дівчат, які загинули під час надання допомоги військовим, орденами, державними нагородами, орденом Богдана Хмельницького, княгині Ольги, я завжди згадую, коли через місяць після повномасштабного вторгнення заступниця голови ЗОВА, яка виїхала за кордон, була нагороджена, і голова Запорізької обласної адміністрації Старух також був нагороджений державними нагородами. Як звичайні містяни підписали петицію в лічені дні про позбавлення цих осіб державних нагород, але, на жаль, ніхто на це так і не відреагував. І зараз, коли я бачу, що військові свідомо відмовляються від державних нагород, тому що вони знецінені саме такими особами. Я їх цілком розумію. Я хочу сказати, що так, ми, на жаль, не перемогли в цій історії, але я дуже вдячна всім тим, хто боровся і намагався довести правду, хто не боявся, не боявся тиску, не боявся гучних погроз з боку конкретних посадових осіб Запорізької обласної військової адміністрації, тих, хто говорив правду. Я впевнена, що прийде час, і тоді, коли буде саме політична воля, всі ці особи понесуть покарання за всі ті злочини, які вони вчинили. Я всім дуже дякую за підтримку, за віру, за довіру.
Зараз у нас є спільний потужний ворог. Ми повинні спочатку побороти його, об'єднатися і побороти його. Я дуже дякую нашим військовим, які через отаких осіб не зневірились, а продовжують далі захищати нас. Тому давайте спочатку поборемо основного ворога, а потім візьмемось за тих щурів, які поки що існують серед нас. Дякую всім. Слава Україні!